Секрет таємної кімнати.
Ой, забула, що треба Сашу познайомити з цією кімнатою. Ілен, Ілен, допоможеш мені з іспитом для Саші.
Знову хочеш когось запросити до школи?
Так а що, не можна? Рожева кімната завжди раділа, коли я приводила до неї друзів.
Можна, але іспит вона складатиме вже на уроці.
Ого, а так можна було?
Цього разу можна, адже тема уроку вже сама по собі випробування.
Клас, оце так пригода очікує нас.
Так, що тут у нас? 1, 2, 3. Тобто, окрім мене, буде ще двоє. О, невже новенькі? Сподіваюсь, там принаймні буде Даня.
Я, звісно, красуня в цьому прикиді, але якщо нас чекає випробування, треба одягнутися якось зручніше. Та я в будь-якому прикиді красуня. Схоже, Саша прийшла.
Привіт, Неллі, давно не бачились.
Ох, Саша, чому ти в сукні?
Ти сказала, що з кимось мене будеш знайомити, но я так і не рядилась.
З новим чарівним світом тебе буду знайомити, а для цього сукні не потрібні.
Що за світ?
Поясню, коли ти будеш вдягати спортивний костюм. Давай, давай, давай.
Є ідея. Гляну, що це таке, і впораюсь краще за новеньких. Так. Здається, це щось схоже на гру з гри в кальмара. Гра з гри. <laughs>
Тобто зараз ми потрапимо на урок там, де я пройду іспит?
Ага.
Якщо іспит буде провалено, то Саша не буде допущена на наступний урок.
Ого, тепер я переживаю.
Парасолька – це складна фігурка. Треба підібрати собі легшу. Так, подивимось. Кружечок. Непогано. Глянемо ще, що ось тут. Так, о, <laughs> клас! Трикутник – це найлегше. Отже, міняємось.
Ну давай вже потрапимо в цей світ. Як це зробити?
Заплющ очі і порахуй до 5.
1,
2, 3, 4, 5.
Привіт! <laughs> Ви вже тут? Сідайте за парти, я буду тут, якщо що.
Як тут красиво.
Я ж казала.
А це Кріс.
А я Саша, дуже приємно.
І мені дуже.
Увага! Приготуйтеся до сьогоднішнього завдання на увагу, кмітливість та моторику пальців. На рахунок 3 відкрийте коробочку і виконайте своє завдання з гри в кальмара. 1, 2, 3. Почали.
Я так боюся.
Правильно бійтесь. Оу. Ай, капець. Чому все як завжди? Можливо, це можна отак склеїти і ніхто не помітить. О, виглядає непогано. Так, тепер все має вдатись.
О, ні.
Що таке, Сашо?
В мене фігурка зламалась.
Як шкода.
Угу. Давай, Неллі, ти зможеш.
Дякую.
Тобі просто щастить, бо ти новенька. Може, прокатить.
Є. Молодець, давай, ти виграєш.
Є, в мене вийшло! Подивіться, подивіться!
Молодець.
Найвищий бал у Кріс, друга Неллі. А от Саша не змогла пройти урок, тому вона виключається з нашої школи.
Ні! Ілен, давай дамо Саші ще один шанс.
На жаль, шанс був тільки один.
Мені дуже шкода.
Ти зла!
Я не просто зла, я ще поміняла печиво так, щоб парасолька дісталась Саші.
Що?
Бувай! Раз, два, три, чотири, п'ять.
Секрет таємної кімнати.
Саш, ну не плач, я щось вигадаю.
Більше не хочу твої чарівні цвіти.
Ох, лишенько.